Привіт, друзі! З вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha TV. У нас сьогодні тематика Кулібін, і я хочу поділитися з вами невеличким лайфхаком по виготовленню ось такої пружинки. Справа в тому, що нормальної пружинки підходящої я так і не зміг знайти на ринку України, тому вирішив зробити її сам. Купив спеціально ось таку проволоку 0,75, як товщина ось цієї пружинки, і залишилось лише придумати механізм, який дозволить це зробити. Звісно, можна було би якось там взяти гладкий вал, врізати в ньому отвір і вручну ось так накрутити, але тоді і вітки будуть нерівні, і притискання буде погано, і діаметр буде збільшуватись. Після того, як ви наріжете таку пружинку, відпустите, вона розшириться і з ось такої пружинки, з ось такого вала буде ось така. А це нам не підходить. Нам потрібно, щоб ми поставили 6 мм вал і отримали пружинку під 6 мм. А як це зробити, зараз я вам покажу свою версію. Ось такий придумав я цікавий механізм, наскільки він вірний і відповідає, наприклад, тим технічним рішенням, що вже існують, я не знаю. Саме головне, що він працює. І так, з чого він складається? Це ось така шпилька 6 мм. Також у нас тут стоїть гаєчка М6. В ній я зробив пропил. Це досить просто зробити звичайною болгаркою, можете або на наждаки, або навіть напильником. Матеріал піддається, зчісуємо матеріал, залишаємо лише ось цей фланець. Можна було би, чесно кажучи, зробити ось тут на куту, щоб було більше матеріалу. Але пружинка у нас легенька, простенька, тому вона не буде відтискати цей фланець. І робимо так, щоб між ось цією шпилькою та нашою гайкою фланцем пролазила ось ця проволока. Проволока 0,75. Загинаємо кінчик даної проволоки. А я експериментував, перший отвір занадто близько до краю не робіть, десь на відстані 1 см. Навіщо? Тому що інакше будуть спадати вітки і у вас просто перенамотає все. Тепер залишається нам тільки затиснути оцю гаєчку, наприклад, в тиски. Так буде зручніше, адже проволоку бажано тримати в руці. Щоб якби направляти, вона не випала навіть ось з цього отвору. Ну і далі поїхали. Так, трошки занадто близько одягнув, вибачаюсь. Ось тут.
І ось, будь ласка, готовий результат, подивіться. Для того, щоб легше було зняти пружинку, краще відкусити, де вона фіксується, і ми отримали чудову пружинку. Рівнесеньку, гарнесеньку. Причому внутрішній діаметр складає 6,4 мм. Но так як нам потрібно на стискання, то я просто обережно ось так розтягую її. Вимірюємо довжину і відрізаємо скільки потрібно. А ось і готовий результат. Працює шикарно. За таку пружину я би віддав би гривень 20-30, а може й 50 би. А так зробив її за 2 хвилини сам. І тепер можу їх робити скільки мені завгодно. Будь-якої довжини, будь-якого діаметра. В будь-якому випадку я сподіваюся, що цей механізм і ця ідея вам сподобається, цей лайфхак. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайкос. З вами був Макс. Всім добра!